Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас. Сьогодні ми з вами будемо готувати бюджетну, найбюджетнішу, яка може бути, тушковану картоплю. І зважаючи на те, що більшість людей православного нашого українського світу придержується, притримується такого великого посту, тому сьогодні саме оця страва, оця тушкована картопля, вона якраз і відноситься до таких страв. Що нам для цього потрібно? Обов'язково окріп. Ось такий якийсь казанок з таким товстим дном. Потрібна буде сковорідка. У мене десь півтора кілограма картоплі, очищеної, помитої, столова ложка, півтори, подивимося, скільки потрібно буде по картоплі, звичайної томатної пасти, не соку томатного, а томатної пасти. Потрібно буде морква. Моркву нарізаємо, ні в якому разі не тремо, це обов'язкова умова. Дві цибульки, більшенька і меншенька. Ця піде в картоплю, ця піде в засмажку. І обов'язково чесничок, свіжий чесничок, його повинно бути багато. Хто не, не любить чесник, е, можна зробити цю картоплю, але смак буде не той. Сіль, перчик до смаку і олійка для осмажування. Оце все. І окріп. Оце все, що нам потрібно. Це, ця картопля, добре, що я згадала, це була сама улюблена картопля мого Коляні. Він дуже-дуже раніше полюбляв, і я це ми чомусь за неї забули. Зараз згадали, тож ділюсь. І картоплю нарізаємо ось такими, прямо крупними шматочками. Можна квадратики, яку ви тільки хочете. Чесничок поки що відкладаємо. Він нам потрібен буде в останню чергу. Нарізаємо маленьку цибульку, як на засмажку. Додаємо цибульку до картоплі і нарізаємо моркву. У мене морква дрібненька, тому я ось так, якщо хочете, можете навпіл її і такими брусочками, можна навіть кружечками, але ні в якому разі не натирайте, тому що і колір змінить, і смак буде зовсім інший від натертої моркви. Додаємо до картоплі.
Гарно приперчуємо, хто як любить. Але ця картопля, вона така е, гостренька. Якщо у вас є маленькі дітки або старенькі, люди похилого віку, то можете перцю і чесничку е, менше, але все ж таки він потрібен тут. Присолюємо, але пам'ятаємо, що до смаку повністю ми доведемо вже е, перед самим приготуванням, кінцем приготування. Інших спецій я не рекомендую додавати, тому що переб'ється смак. Е, можна додати лаврове листя і духмяний перчик. Ну, я додавати не буду, тому що я не дуже полюбляю. І ось тепер нам просто потрібно це все змішати, щоб було рівномірно. Ця картопля без м'яса, без вершків, без вершкового масла, без м'яса, але вона дуже смачна. І ось тепер беремо такий казаночок, горщик, хто як називає, на дно. Обов'язково наливаємо трішечки водички, для того, щоб картопля не пристала. І висипаємо картоплю. Це картопля нашої молодості, коли зовсім було сутужно, коли була картопля, морква і цибуля, а не було грошей на щось смачніше. У нас проходила ця картопля на ура, вона дуже смачна. Ось так. Посолено, поперчено, все зроблено, потім скуштуємо аж в кінці і, може, додамо солі. І ось тепер наливаємо, наливаємо окропу, але не до верха, щоб на сантиметр не доставало до верху. Чому? Тому що ще картопля, морква і цибулька дасть сік. Ось так, щоб не доходило. І ставимо на великий вогонь, щоб закипіло. Наливаємо олійки. Тут уже скільки хто бажає. Хочете, щоб була жирніша, то давайте олійки більше. Я три-чотири столові ложки, я не хочу, щоб було жирно. І нарізаю цибульку, як на засмажку. Олійка потрібна, щоб вона розігрілась, закипіла. Тільки потім буде смачна, така е, прозора, і цибулька гарно підсмажиться, і буде і колір гарний, і смак. Коли олійка розігрілась гарно, викладаємо цибульку. І смажимо її, щоб вона була підсмажена, не згорівша, але щоб така була золотиста, прозорого, золотистого кольору. А тим часом я розведу томатну пасту, щоб вона була не така густа, тому що може пристати до сковорідки. Я беру ось таку столову ложку з гіркою. Цього буде достатньо. Додаю водички гаряченької, небагато.
Якби тільки розвести томатну пасту, тому що коли ми викладаємо на розігріту сковорідку томатну пасту, вона може прихватитися і потім буде такий неприємний колір і а, такий аромат горілого і смак пригорілого. Ось так. Один дуже важливий нюанс. Ні в якому разі, не, навіть не один, ні в якому разі не викладайте цибулю на суху сковорідку, а потім додавайте холодну олію. Гарної засмажки у вас не вийде, це перше. По-друге, я буду робити червону засмажку, але до картоплі відразу додавати не можна. Додамо її тільки тоді, коли картопля буде напівготова. Зараз вона на великому огні, вона закипить, я прикручу її, і вона буде готуватися до напівготовності. Аж потім ми додамо червону засмажку. Тому що якщо ми додамо її відразу, картопля не буде м'якенькою і тушкованою, вона буде тверда. Ось в такому стані цибулька почала золотитися, можна додати зовсім небагато, так навіть не чайну ложку, таку кавову, ложечку борошна, для того, щоб сама юшечка була густіша і тривкіша. Ось так цибулька підзолотилася, прикручуємо вогонь до мінімуму. Ось так. І виливаємо томатну пасту розведену. Відразу гарно розмішуємо, щоб ніде нічого у нас не пристало. І на малесенькому вогні просмажуємо її до золотистого кольору. Так і ось на цьому етапі, дивіться, вона робиться прозора, олійка прозора, така гарна. Це на цьому етапі ми додаємо сюди чесничок. Я от буду так натирати, але ви можете, що у вас є, який інструмент є під руками, тим і натирайте. Чесничку чим більше, тим смачніше. Все, хвилиночка з чесничком, щоб він не пересмажився, і тому що буде неприємний аромат і смак. Ось так вимикаємо і чекаємо, поки в нас закипить картопля і протушкується. Ось так картоплю поглядаємо, закипає, дві хвилиночки я прикручую і буде тушкуватися вона, ну, з півгодинки. Ось так гарно картопля наша готується. Якби ви почули цей аромат, коли разом із цибулькою, разом із морквою і вже із перчиком тушкується та картопля, це ну, просто такий аромат. І засмажечка чекає свого часу. Ще декілька хвилиночок, я буду це все з'єднувати. Картопля в нас вже тушкується довгенько. Так навіть це вона роздавлюється. На цьому етапі потрібно скуштувати разом із юшечкою. До речі, водички стало, дивіться, бачите, аж ніби зверху. Ось так.
І ось дивіться, це я показую картоплю, такий бюджетний пісний варіант. До цієї картоплі, до пісного варіанту можна додати грибочки смажені. Якщо не дотримуєтесь посту, можна додати м'ясо, бажано куряче, щоб воно швидше приготувалось. Але я все-таки б рекомендувала саме так. Це для тих, для студентів, для тих, в кого немає часу готувати з м'ясом, і для тих, в кого не вистачає там коштів дотягнути до зарплати або мізерні пенсії. Тому цей варіант ідеальний. І ось тепер, ось тепер я розмішую. Якщо хочете, щоб більш червона була і більш така насичена, можна додати дві столові ложки. От і все. Накриваємо і дотушковується до смаку вже і до повної готовності. Чим вона гарна, ця картопля, що морква ціленька, картопля ціленька, нічого не розлазиться, вона дуже ароматна, дуже смачна і дуже естетично виглядає. Оця юшечка у нас стане зараз густішою, тому що тут у засмажечки є борошно. Картопля наша готова, до смаку ми її довели, вимикаємо і через хвилиночку насипаємо. Всього готувалася вона сорок хвилин. Дивіться, яка це смакота, як це ароматно виглядає. Кожна картоплинка ціленька, але вона, дивіться, виделочкою розминається, але тримає форму. Це тому, що ми вчасно кинули оцю кисленьку підливку. Ось. Сама підливка густенька. Ось. Тому що в ній є борошно. Вона дуже-дуже смачна і ароматна. Морква ціленька. Вона м'якесенька, вона гарно зварилась. От. Але вона ціленька і має гарний естетичний вигляд. Ось так, так що хай вам смакує. Готуйте. Це бюджетний варіант для посту. І я знаю, що приготуєте вашим рідним це сподобається. Я знаю, що мій Коляня буде задоволений. Тому з вами, як завжди, я, Любов, і хочу побажати вам миру, здоров'я, щоб було що готувати, для кого готувати і де готувати. А вам Божої охорони і рясних Божих благословінь. Зустрінемось!